Доброго дня! З вами НаЇдалоВО. У нас нові кухонні комбайни. Беріть щось смачненьке і поїхали.
Наїдалово.
Сьогодні у нас кістки. А точніше ми будемо добувати з них кістковий мозок. І будемо готувати його на грилі. Підемо, розпалимо його. Це все робиться дуже просто. У нас вже засипане вугілля. Стоїть розпалочка. Розпалочку просто отак от трошечки запустили, поставили півгодинки, і воно розгориться. І що нам треба зробити? Зачистити кістки. Бо м'ясники порубали, звісно, гарнюню, але треба його ще дочистити до самої кістки. Буде дуже цікаво, ніколи в житті цього не робив. Це молодий бичок, сказали на базарі, йому 2 роки і місяць, щось таке.
Хіба це молодий 2 роки?
Ну не знаю, на базарі кажуть, що молодий.
Ну, просто кістки короткі, як для корови.
Ну так це коротконогий бичок. Домучили обрізання кісток не без допомоги. Вийшло ось так от, ось так от і ось так от. Дуже непогано, як мені здається. І це у нас піде, ну, дуже гарнюній бульйон або холодець, ще не вирішили. Далі нам ці кісточки треба порізати. Це, я б сказав, буде зараз найцікавіше. По техніці безпеки, мабуть, ще й надінемо масочку і почнемо пиляти наші кісточки.
Ми допиляли. Вийшло, я б сказав би, не дуже багато. Більше, я б сказав би, вийшло у нас бульйонного набору. Самого продукту у нас буквально раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім штучок. Не правду кажуть, що це делікатес. Як ви бачите, у нас ще був план Б, але добре, що він нам не пригодився. Так, далі що нам потрібно? Нам потрібно наші кісточки перемить, тому що ми пиляли, як ви розумієте. І вони у нас, скажімо, ну, стружечка та від кісточок, ще щось. Треба їх трошечки сполоснути. Протираємо поверхню, куди ми їх будемо назад викладати. Перемили. Можна трішечки попромакувати їх серветочками. Наше вугілля вже догорає. Мабуть, я піду і його вже засиплю. І накриваємо. Так, нарешті я згадав, що можна це зняти. І тепер наше маселко. От так потрошку на кожну. І розмазуємо. Так, після того нам же ж треба. Дивіться, приправа проста. Сіль, перець і часничок. Сіль, перець і сухий часник. Не свіжий, бо свіжий дуже різкий. Перевертаємо, повторюємо процедуру. І тепер нам під кожну треба зробити невеличкий поддончик, тому що будемо робити це на грилі. І ці хлоп'ята можуть втікти скрізь решіточку. До речі, хлоп'ята і дівчата, не забуваємо підписуватись, ставити лайки, коментувати все, що ми робимо. Бо як це ми без ваших коментарів? Робимо, робимо, а ви нічого нам не пишете.
Ось така у нас вийшла делікатесина. На гриль. Так, тепер нам треба наш мангальчик почистити. Відкриваємо. Просто щоточкою пробігаємось. Зразу він становиться чистюсінький, як ми бачимо. Далі викладаємо нашу, скажімо так, делікатесину в мангал. Закриваємо. І десь в районі 200 дивимося, щоб було хвилин 15, може менше, будемо заглядати. Чекаємо, поки воно підбурлить. Мізки повинні почати кипіти. 180, хвилин 15. Уже бурлить. Мабуть, я вже буду знімати. А то, як то кажуть, сказали довести до кипіння. Я довів. Киплять мозги. Так, і тепер, як завжди, закриваємо низ, накриваємо кришечкою, закриваємо верх. Повітря туди не поступає і вуглі самі потухнуть, а ми йдемо пробувати. Що нам залишилось зробити з цим всім? Правильно, спробувати. Чесно кажу, ніколи не їв. Виглядає це все як, ну, просто жир. Гарячий жир. На смак, я б сказав би, тільки цей. Спеції. Часничок, перчик. Ну, якщо навіть ось копаємо глибше, де нема спецій, це жирна, непонятна субстанція, дуже, скажімо, така м'яка.
Щоб я порекомендував це комусь готувати? <laughs> Ні. Як спробувати раз в житті, ну, можете спробувати, але я думаю, що краще в ресторані в якомусь. Хочете спробувати вдома, спробуйте. Прикольна штука, їсти нема що. По кошторису 230 гривень, оті три кістки. Я не знаю. Зараз спробую його доїсти вдома з хлібом, але дуже странна страва.
Приготуй ще раз.
Ні, більше, я думаю, таке я готувати не буду. Ну, воно повністю приготувалося, це просто воно жир-жир.
Вже охолоджено.
Може, остине щось, ну, поміняється, але я ж говорю. Да, воно яке кремове. Я не знаю. Я би сказав, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, не забувайте Інстаграм, Tik-Tok. До нових зустрічей. Па-па.
Наїдалово.